Всім привіт! Сьогодні буде відео про мої покупки доглядової косметики. Давайте почнемо з ось такого мила. В мене тут цілих три упаковки великих мила, яке я вирішила спробувати і замовити. Чесно кажучи, дуже довго думала, з яким же ароматом взяти, і <laughs> вирішила взяти цілих три аромати. Ну що ж, давайте подивимося поближче, що це за мило. Називається воно For My Family, для моєї сім'ї. Велика упаковка 560 грамів, це дуже круто. І це у нас виробник Biocosmetics. Давайте з вами подивимось, хто це все робить. Я думаю, що це Україна. Так, це у нас Україна. Хмельницька область, місто Хмельницький. Так, тобто це українська марка, українське виробництво. Цікаво буде спробувати. Перший аромат, який я вирішила взяти, це мигдаль. Сподіваюся, що аромат буде приємний і мило, наскільки я розумію, має бути кремове. Побачимо. Звісно ж, я буду це все переливати в баночки з дозатором і використовувати. Тобто це дойпак. Так, наступний аромат, який я вирішила взяти, ось такий магнолія та персик. Досить таки незвичний, тому що тут і фрукти, і квіти. Цікаво, який же там вийшов у них аромат, чи він мені сподобається, чи ні. Тому будемо користуватися. І третій аромат я вирішила взяти ось такий ківі та манго, більш такий фруктовий тропічний аромат. Думаю, що якщо ось цей краще використовувати там колись взимку і восени, то ось такий однозначно буду використовувати влітку. Побачимо, що це за марка. Також це мило представлено ще в баночках, але я вирішила взяти ось такі дойпаки і переливати в свої банки. Ароматів там також багато і ціна за такий об'єм досить таки бюджетна. Вирішила придбати догляд за шкірою Simple. Я ще бачила цей догляд в Америці, там він дуже популярний, дуже бюджетний, але тоді я собі так нічого не придбала. Потім я бачила його постійно на iHerb і також думала замовити, але якось все відкладала. І от нарешті він в нас вже представлений і на мейкапі, і в Єві. Я придбала в Єві, тому що в Єві дешевше. На мейкапі ціни дорожчі, ніж в тій самій Єві, тому я там дуже рідко щось замовляю. І все ж таки дуже добре, що я побачила, що в Єві це все коштує більш вигідно. І зараз там знижки, тому, можливо, ще встигнете також придбати. Я вирішила придбати ось такий гель для вмивання. Три види Представлено гелі від Simple. По-перше, ось такий міцелярний гель, також представлений зволожуючий для сухої чутливої шкіри, і також ще є для проблемної шкіри. Я вирішила придбати ось такий міцелярний, змивати їм макіяж з обличчя, тобто це гель на вечірній догляд, 150 грамів тут ось такий, в принципі, мінімалістичний дизайн. Water Boost. Кому цікаво, от можете прочитати, що в нас тут виробник пише. Виробник написано Польща. Я, чесно кажучи, думала завжди, що Simple – це Америка, але, бачите, пишуть Польща. Без мила, має бути зволожена свіжа шкіра, наче роса. <laughs> Для сухої шкіри написано. Дивно. Я думала, що для всіх типів, якщо міцелярний. Я впевнена, що він мені підійде, тому що я такі гелі люблю. Він мені нагадав гель від Isana, також міцелярний, який я просто обожнюю. Неодноразово вже купувала, досить таки густий, прозорий, добре смиває макіяж з обличчя. Думаю, що буде так не дуже добре пінитися, але побачимо, як це все у використанні буде. І також вирішила взяти тонер. Тонер, тонік, два види було представлено. Ось такий пом'якшуючий і, здається, очищуючий. Хороший тут об'єм 200 мл, заспокійливий навіть, не пом'якшуючий, чомусь я думала, що пом'якшуючий переклад буде. Заспокійливий тонік, Simple Kind to Skin для всіх типів шкіри. Ну що ж, я впевнена, що він також буде хороший. І тут досить таки зручна така кришка, дозатор. До речі, що стосується цін, кожен з цих продуктів коштував зі знижкою до 100 гривень. Тобто цей гель, здається, 99, майже 100, цей тонер ще дешевше, 95. Ну, ще вирішила придбати ось такий продукт. Також там представлені креми для обличчя, два види, обидва вони нічні, в зеленому і синьому пакуванні, але в мене дуже багато кремів, тому я вирішила поки що не купувати. Також там були сироватки, але я користуюся ними рідко, тому також вирішила не купувати. Креми там по 100 з чимось гривень, сироватки 200 з чимось. Я вирішила купити ось такий гель для шкіри навколо очей. Спробувати. Він коштував, здається, 125 гривень зі знижкою, знову ж таки, зволожуючий гель для області навколо очей. Кому цікаво, можете почитати, який тут склад, виробник.
Тут уже Угорщина. <laughs> Дивно, там Польща, тут Угорщина. До речі, ми не подивилися на тоніку. Тут також Польща. А от цей гель, виробник вже Угорщина. Хороший тут дуже об'єм для такого продукту, цілих 25 мл, хоча зазвичай в таких кремах об'єм 15, а тут цілих 25, тому вистачить мені його надовго. Така тут гарна коробочка. Давайте подивимося, який він там всередині. Наскільки я знаю, там має бути такий тюбік. Так, ось такий. Тут крем з носиком. Я думаю, що він буде досить таки легкий, але обіцяють, що має зволожувати Water Boost. Побачимо. Ще що стосується обличчя, я замовляла на сайті корейської косметики набір косметику догляду за шкірою для мами, серія Bortox, досить таки небюджетна, і я отримала на цьому сайті подарунки за своє замовлення. Так, давайте подивимося, що ж мені поклали. Ну, власне, набір вже той я подарувала, я вже вам його не покажу, але покажу <laughs> пробники, які мені подарували на цьому сайті за замовлення. Це стосується обличчя. По-перше, мені поклали ось такі пробники, подарунок, ось тут написано від компанії Saem. Давайте подивимося, що ж це. Ага, тут нічого на нашому <laughs> не написано. Так, що це? Це має бути якийсь пілінг, біомікропілінг, пом'якшуючий якийсь гель-пілінг для обличчя, серія Cell Renew від Saem. Цікаво, дуже цікаво, щось таке спробувати новеньке, корейське. Так, і ось такий також від цієї компанії Saem Dermaplan, це крем, якийсь зелений заспокійливий крем. Це дуже зручно кудись їхати з собою, взяти ось такі семпли. Я думаю, обов'язково їх найближчим часом використаю. Так, далі ще мені поклали вже за більшу суму замовлення ще один подарунок. Ось такий, це S&P. Це вже для рук санітайзер Fresh and Mini 50 мл. Тут цікаво буде спробувати також ось такий санітайзер. Я не впевнена, що буде зручно його використовувати в такому форматі, там кудись брати в сумку, але чому би ні? Мені здається, що можна тут це все відкручувати, виливати, все закручувати, класти назад в сумку. Можливо, буду використовувати. Тут 70% спирту, ну, досить таки непогано. Та ще й S&P подобається мені. Так, ось такі були подарунки. До речі, це ще не все. Ще я замовляла вітаміни на OLX, і мені продавець поклав ось такий подарунок, що дуже мене здивувало.
Беклін – це також якийсь санітайзер для рук у вигляді гелю. Чесно кажучи, ніколи не бачила його раніше. Так, що у нас тут написано? Ага, це американський гель, американська фірма. До речі, термін придатності в нього до кінця квітня, тому треба буде його зараз вже взяти у використання. Я навіть і не бачила. Так, давайте подивимося, який же він там всередині. Здається, навіть ще його не відкривала. Так, ось такий у нас тут крем. Досить так все гарно виглядає. І об'єм тут такий хороший. 60 мл. Що ж, дуже хочеться його спробувати. Він тут ще зафольгований. Обов'язково візьму його зараз у використання, покладу в сумочку, тому що руки потрібно обробляти. Знаю, що багато хто на це забив, <laughs> вже це все не робить, але я продовжую це все робити. І ці хвороби, віруси нікуди не ділися. Хворіють всі й далі, але про це вже зараз не говорять так, тому що є вже більш така важлива тема, тема війни, тому про віруси вже майже не говорять, на жаль. Хоча вони і далі є. Так, далі що вам хочу показати. Заходила я в магазин «Простор», як завжди, я туди заходжу і виходжу з пустими руками, нічого <laughs> не купую. В цей раз все ж таки вирішила хоча б щось взяти і взяла їх власну марку Viva Beauty. Ось такі бюджетні креми для рук, також там була знижка, здається, ну вони справді коштували бюджетно. Вирішила взяти обидва, там два види, обидва я взяла. По-перше, ось такий гранат і лотос, нічний, як тут сказано, і лимон імбир. Дуже мені цікаво, які тут будуть аромати, особливо лимон імбир, тому що лимон я обожнюю отдушки, аромати лимону в косметиці в тому числі. Це денний і це нічний. Цікаво, в чому взагалі різниця? Ну, побачимо вже у використанні. Об'єм тут в кожному 60 мл. Ну, такий невеликий об'єм, цікаво буде спробувати. Звісно, якщо сподобається, можливо, ще куплю. Так що ще ось такі креми я придбала. Кремів для рук ніколи не буває багато, вони закінчаться в мене дуже-дуже швидко. Далі я вирішила спробувати новенькі для себе зубні пасти, які ще не використовувала раніше. І побачила в Сільпо ось таку пасту Dental Family з прополісом і травами, 100 мл тут, і вона була зі знижкою дуже-дуже дешево, стоїла, здається, 25 гривень за такий об'єм, це, звісно, дуже вигідно. Давайте подивимось, до речі, Хто виробник цих паст? Так, ось тут у нас написано, хто це? Болгарія. Болгарська паста. Ну що ж, цікаво, цікаво щось таке спробувати. Новеньке, знову ж таки, давайте подивимося, що там всередині. Ось такий тут тюбік, досить таки зручний, з кришечкою. Така важка, <laughs> 100 мл все-таки. Так, тут вона зафольгована. О, ні, вона не зафольгована. Бачите, така вона густа, біла. Аромат свіжий, приємний. І ще вирішила спробувати ось таку пасту від Cool Bright. Вона, до речі, також болгарська. Раніше в мене вже була паста від цієї марки, але, здається, якась інша. В цей раз вирішила спробувати ось таку Caries Protection, захист від карієсу 24 години, 7 днів на тиждень. Тут уже об'єм 75 мл, в складі ксиліт, гідроксиапатит, кальцій. Ну, ось така. Вона, як ви розумієте, також коштувала досить таки бюджетно. Ось такий тут у нас вже тюбік. І, до речі, вона зафольгована, так, та чомусь ні, а ця зафольгована. Якось так, тому ще придбала ось таку пасту. Найближчим часом це все буде у використанні, звісно. Так, і ще, що вам хочу показати, це ось таке мило. LC Waikiki Home, я його замовляла на сайті, була також класна знижка. Взагалі я дуже рідко використовую тверде мило, ось таке, але коли я побачила, що тут буде аромат імбірного прянику Gingerbread, то я вирішила, що дуже хочу спробувати, мені стало цікаво, тут таке гарне пакування, тут, здається, був якийсь цінник, я вирішила його зняти, і якось тепер це все не дуже презентабельно виглядає, вже нікому його не подаруєш, проте я і не планувала, хочу сама його спробувати. Зроблено в Турції, ну, оскільки це Waikiki, турецький бренд. Давайте я вам зараз його покажу. Аромат, я навіть його на відстані відчуваю, навіть коли в коробці це мило. Ось таке воно якесь, воно трошки тут побите, але бачите, як стильно воно виглядає. Тут вибито все. Ось такий кусінчик мила. Ой, як же ж він приємно пахне, Боже. Це дійсно імбирне якесь печиво. Імбирний пряник. Ну, це прям дуже-дуже смачно, дуже різдвяно, дуже якось так святковий такий аромат. Ну, справді, неймовірний він має аромат. Я не очікувала, що настільки буде ароматизоване це мило. Раніше я вже замовляла ось таке мило у Waikiki, але з ароматом лаванди.
Коли я його отримала, я не дуже була задоволена, тому що це був звичайне таке маленьке біле мило, яке, ну, майже не мало аромату, тобто лаванди там якось і не було. Тому я навіть і не очікувала, що тут буде настільки яскраво виражений аромат, але це мило дійсно дуже-дуже приємне. Ну що ж, ось такі в мене були покупки цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Обов'язково чекаю ваші коментарі, що ви з цього вже використовували, ваші враження. І побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!